Психологиню з Рівненщини, яка допомагає військовим, відзначили престижною міжнародною нагородою. Фахівчиня взяла участь у науковій зустрічі в Шотландії. У ній були задіяні майже дві сотні учасників. Психологині з Рівненщини присвоїли стипендію пам'яті професора Пола Кеннеді. Більше деталей у сюжеті.
Військові, зачасту, з якими ми зараз стикаємося, і, в принципі, це в першу чергу люди.
Надія Речун – психологиня у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Рік надає психологічну допомогу військовим. Шукає індивідуальний підхід до кожного. Не нав'язувати жалість і не перекладати власний досвід на когось. Каже, це поради, якими варто керуватися людям у спілкуванні із пораненими захисниками.
Ой, та все буде добре, в мене там кум, наприклад, там пройшов через таке і все там добре. Ну, тобто не важ-, не варто е, накладати свій особистий досвід або досвід своїх знайомих на конкретно іншу чужу людину, яку ви взагалі не знаєте. Тому що сприйняття кожної людини, воно є іншим.
Нещодавно Надія разом з колегами стала учасницею шістдесят другої щорічної наукової зустрічі Міжнародного товариства спинного мозку, яка відбулася у Шотландії. У ній взяли участь біля двох сотень учасників з усього світу. Саме Надія стала першим в історії ІСКОС спікером з України групи спеціальних інтересів з психології. Спільно з доктором Алістером Тігером вони презентували доповідь про розбудову Національного центру реабілітації травм спинного мозку в умовах війни Росії з Україною.
One step closer to the next level.
І хочу сказати, що в Україні реабілітація Т С М, вона розвивається крок за кроком, і психологи теж не відстають і йдуть паралельно з усіма фахівцями в сфері реабілітації. Я розповідала про свій шлях, про те, що ми досягли за цей рік, про наш, наші перші кроки, про певні проблеми та зони росту для мене і моєї команди.
У рамках щорічної наукової зустрічі Міжнародного товариства спинного мозку Надії Речун присвоїли стипендію з психології пам'яті професора Пола Кеннеді. Вона призначається для підтримки молодих фахівців у сфері психології, які працюють з травмами спинного мозку. Психологиня з Рівненщини планує спрямувати стипендію на своє професійне зростання.
Ця зустріч, вона вже є шістдесят другою з моменту створення ІСКОС, і для України вона відбулася вперше цьогоріч. Дуже дякуємо за можливість зростати професійно та е, відкривати нові можливості для себе та своїх пацієнтів.
В обласному госпіталі ветеранів війни зауважують, що така висока відзнака роботи психологині стала можливою завдяки співпраці госпіталю з фахівцями Всесвітньої організації охорони здоров'я, які вже рік допомагають нашим медикам та психологам лікувати поранених бійців. Анна Яцук, новини Рівного.